Олена Півненко. Єлень. Божі війни. Уривок. Кілька днів Локі обдумував кожен свій крок. План зміни влади у Асгарді видавався йому вдалим. Разом із Хелою, разом із велетнями йотунами та драуграми вони точно завоюють світ пихатих богів, знищать всебатька, почнуть володарювати, але... Залишалося одне але, яке зараз стара напоролася у садку під вікном, з якого на двір виглядав бог підступності. Щодо дружини план був один. Силою її не змусити, хитрити теж не було в ідеях Локі, адже його дрібні брехні вона навчилася длубати, мов соняхове насіння. А на більшу брехню, таку, що скидалася б на правду, у Трикстера було замало часу. Тому залишалося тільки одне – змусити її діяти за допомогою магії. Як це зробити, Бог уже знав. Накласти закляття на річ, яку дружина ніколи не знімала. Обручка, яка зараз блиснула на сонці, немов почувши його думки, прикувала пильний погляд чоловіка до себе. Вночі, поки Єлень спатиме, він зробить те, що задумав, а на ранок вона вже буде йому підвладною, як і колись, коли він зробив її своєю дружиною. Мимоволі Бог згадав ті часи, коли Єлень жила в хижі разом із мольфаркою. Стара відьма знала, що Локі щось замислив, і Бог на неї дуже сильно заповзявся. Ба, навіть хотів тихцем убити стару, але не встиг. Його випередила й інша богиня, яка також була сердита на всіх, хто переховував Єлень. Коваль Біт тяжко зітхнув, не зводячи хитрих смарагдових очей з жінки. Її голова, прикрашена яскравою хусткою, здійнялася і поглянула у віконце, в яке він щойно заглядав. Але блакитні очі нікого там не побачили, від чого підозріло зіщулилися. Єлень вже деякий час відчувала на спині неприємне лоскотання, яке виникало в неї кожен раз, коли хтось дуже уважно за нею стежив. Руки працювали далі, мотикою розпушуючи землю навколо квітів, що вона посадила восени. Тепер ті мали от-от зацвісти, але трава, що повилазила під теплими променями сонечка, не давала жінці спокою вже кілька днів. Вона обережно витягувала травинки, складаючи їх у відро. Вогка земля забруднила руки, забившись під нігті, але від цього ставало навіть тепло на душі. Давно вона не була у спокої та гармонії, в яких перебувала увесь цей час, що поралася в садочку. П'янкий запах вогкої землі нагадував щось, що у пам'яті крутилося каламуттю, і вона ніяк не могла зловити той спогад за хвіст. Детально його розглянувши, згадавши, що ж їй це нагадувало. У загороді форкнула і заіржала сіра кобила. Поряд із нею, опустивши сильну шию, щипала траву руда, яка, почувши заклик, і собі форкнула, зацікавлено здійнявши голову, переставши жувати траву.
З лісу наближався вершник. Його видав кінь, на якому він їхав. Його приглушене іржання донеслося до вух господарки, і вона звела на мить очі до проліску, з якого виїжджав Вольга. «Добрий день тобі, пані!» – гукнув він, зіскочивши з коня. «Добре, Вольго». Вона мимохідь глянула на прив'язаних до луки сідла зайців, яких парубок забив для вечері. «Бачу, в тебе видалося вдале полювання». «Та якби там!» – пирхнув той, підводячи коня до конов'язі. Подах усе мене відволікав, мовляв, отого не стріляй, ту не лови, бо вона от-от розродитися мусить. Якби не він, я би більше дичини привіз. Подякував би краще, що вони із блудом тебе у хащі не завели і не вбили, а на долю нарікати ще встигнеш. То ви правильно, пані, підмітили. Вольга всміхнувся, згадавши, як його колись ледь таки не завели у хащі. Ну, то... Він стягнув тушки, перекинувши їхню зв'язку через плече. Піду покажу Франчесці майбутню вечерю. Думаю, вона дуже зрадіє. Він хитро всміхнувся. Єлень хихикнула, уявляючи, наскільки радою буде служниця. Мотика, що розпушувала землю, спинилася, а очі жінки мрійливо дивилися на високі стовбури дерев, чиє листя тихо шелестіло. Десь поряд із нею пролетіла бджола, голосно загудівши, і Єлень знову відчула той спокій, який так давно шукала і хотіла до нього повернутися. Ніби спокій був її домом, який вона колись давно покинула на призволяще. Але всьому настає кінець, і, як завжди, у найбільш непідходящий час. Темні хмарки, що лініво тягнулися небом, затулили собою сонце, і враз стало прохолодно, від чого жінка повела худорлявими плечима, щоб трохи зігрітися. Так само, як і на небі, у її думках спливли темні хмари, що відобразилися сіряниною на її обличчі, що було ще доволі молодим, але у кількох зморшках під очима вже вбачався той тягар, що вона несла у своєму серці. Робота далі не пішла, і мотика, вклавшись у кошик, зайшла до клуні, де й зосталася лежати навічно.